Можу констатувати на сьогоднішній день, що, на жаль, за Росією залишається на сьогоднішній день вибір так званої воєнної опції. Тобто в будь-який момент це здійснення керованими професійними угрупуваннями, які були сформовані, власне кажучи, Кремлем або Москвою, удару за визначеним заздалегідь сценарієм. Крім того, за Москвою, знову ж таки, на жаль, залишається вибір формату війни. Від продовження підривної діяльності на всій території України до безконтрольних або, вибачте, безконтактних ударів на декількох напрямках. Таким чином, найбільш негативним для нас, для України, залишається те, що за Російською Федерацією на сьогоднішній день зберігається стратегічна ініціатива. Тобто ми змушені лише реагувати відповідним чином на якісь дії. Водночас, у зв'язку з продовженням, втягуванням і продовженням воєнної операції у Сирії, зафіксовано зростання проблем і у самій Росії. Це має прямий вплив на потенційне, потенційне рішення щодо застосування Збройних сил Російської Федерації проти України. З нашої точки зору, безперечно, і це констатується експертами всіма, рівень військової небезпеки у зв'язку з цими подіями і загрузанням Росії у Сирії до певної міри для України знизився. Що має важливе значення для України з точки зору міжнародних відносин і міжнародної безпеки на сьогоднішній день? Це, безперечно, збереження західних санкцій. Ми, на жаль, побачили за останні місяці досить серйозний розкол в результаті дій Російської Федерації у поведінці наших європейських партнерів. Це, більше того, виникла загроза взагалі зняття санкцій. Це питання дуже серйозно ставилося, дуже серйозно піднімалося. Спровоковане воно було виступом фактично прем'єр-міністра Італії, як ви знаєте, і одночасно дуже різко воно було підтримане цілою низкою європейських країн. Це для України, безперечно, дуже тривожний симптом. І Італія відреагувала на це таким чином, тому що Німеччина, як відомо, так, фактично, ну, Погодилася на те продовження Північного потоку, да, з Росією. І тому, звичайно, що це відбилося на рішенні інших європейських країн по відношенню до продовження санкцій щодо Російської Федерації. Ми бачили, що рішення було перенесено на саміт, і фактично, на наше щастя, на наше щастя, воно продовжено. Продовжено мінімум на півроку, але це дуже тривожний симптом. Якщо тепер, на даному етапі, воно дуже різко стояло, то я не впевнений, що якщо Україна не вживе якихось кардинальних кроків, це мають бути системні реформаторські кроки, як внутрі країни, так і в забезпеченні обороноздатності країни, реформуванні низки е, цілої е, структурних підрозділів, які потрібно, потрібно вивести на якісно інший рівень. На жаль, ця небезпека буде дуже гострою через півроку. Це перемога, безперечно, Путіна часткова, так, що це рішення взагалі було поставлено. Хоча він досяг можливості перегляду санкцій Заходом, але все ж таки поступово він втрачає друзів серед країн прихильниць, серед країн прихильниць. Ну, цьому сприяють і економічні фактори, і поступова, поступове зниження можливості Росії підпитувати фінансово своїх союзників. Так, своїх союзників. Це ми бачили на прикладі Росії і Білорусі, останні зустрічі, яка відбулася тепер, і те, що е, Білорусь відмовилася будувати базу, так, на території своїй, відмовила Лукашенко. Цілий ряд інших моментів свідчить про те, що навіть найближчі союзники Росії помаленьку відходять від, е, ну, скажімо так, е, прямої такої явної підтримки Російської Федерації.